Кажуть, що вони пройшли вогонь, воду та мідні труби. Їхня професія входить в десятку найнебезпечніших. Вони знають, що таке ризик, і за потреби без вагань увійдуть в приміщення, охоплене вогнем. Це програма ДМБ. Сьогодні говоримо про військових пожежників.
Сьогодні в програмі ви побачите, чому молоді хлопці свідомо обирають ризиковану професію, в які традиції свято вірять військові пожежники та що відчуває той, хто вперше входить у полум'я.
Щороку в світі спалахує близько 9 мільйонів пожеж. Від вогню гине понад 100 тисяч людей. Лише в Україні відбувається майже 3 тисячі займань протягом року, зокрема в Збройних силах 20-25. Близько 200 пожежних підрозділів, 30 рот, 59 пожежних взводів щодня стоять на бойовому чергуванні. Військові вогнеборці завжди готові до порятунку людських життів, майна та техніки.
На сьогоднішній день в пожежних підрозділах, які безпосередньо займаються гасінням пожеж, знаходиться по штату 2953 особи. От. І ще 250 офіцерів – це начальники служб, командири рот, які чисто офіцерського складу.
Сьогодні людство навчилося боротися з непередбачуваною стихією, озброїлось новітньою протипожежною технікою, хімікатами. Та колись зупинити вогонь було майже неможливо. Він завжди був гарним слугою, але поганим господарем. Історія і донині пам'ятає випадки, коли пожежі знищували цілі міста. В наш час на допомогу місцевому населенню виїжджає пожежна бригада МНС. Інколи допомагають і військові пожежники. Принципової різниці в їхній роботі немає. Окрім того, що вогнеборцям Збройних сил доводиться гасити полум'я на арсеналах, базах, складах збереження ракет та боєприпасів. Та якщо спалаху оминути не вдалося, на гасіння починають залучати не лише пожежні команди, а й, відповідно, пожежну техніку.
Пожежний танк ГПМ-54, гусенично-пожежна машина, вага 43 тонни з повною навантаженою масою. Місткість 9 тонн води і 1 тонна піноутворювача. Середня швидкість 20 км за годину по бездоріжжю. Екіпаж – дві особи, механік-водій та командир танка-оператор.
Нині на озброєнні української армії 48 таких танків. Вони застосовуються для гасіння серйозних пожеж, там, де розриви боєприпасів можуть пошкодити пожежні автомобілі. І тоді цей броньований велетень бере на себе основний удар.
Стоїть на ньому пожежний насос, який спроможний подавати 60 літрів в секунду речовини. Проводиться тушіння пожежі з лафетного ствола. Всередині є пристрій для його керування. Є отвал, опускається він донизу і таким чином розгороджує собі шлях, якщо якісь перешкоди є.
Та недосконалість 54-ки пов'язана із певними низькими технічними показниками. Це обмежує дії пожежних і наражає на небезпеку. Наприклад, існують незручності із запуском насоса. Він умикається лише після повної зупинки двигуна. Відповідно, втрачається час. Тому харківські конструктори створили принципово новий пожежний танк на основі Т-64. Його екіпаж – 3 особи. Оглядовість забезпечують 4 камери спостереження. У кабіні передбачено 2 додаткових місця, кондиціонер та пристрій, що фільтрує повітря. Перевага 64-ки також у тому, що це єдиний у світі танк, який не має відкритих гумових деталей, тож вогонь не пошкодить ходову частину. У разі підвищеної небезпеки танк може бути і безпілотним. За допомогою пульта його спрямовують в епіцентр пожежі на відстань до 4 кілометрів. Та якою б новітньою та вдосконалою не була техніка, головну роль під час пожежі відіграє все ж таки людина. За кожною військовою частиною закріплена пожежна команда. Особлива увага приділяється місцям зберігання ракет та боєприпасів. Так, наприклад, на арсеналі в Калинівці у пожежній роті служать 2 офіцери, 12 контрактників та 16 військовослужбовців-строковиків. Очолює підрозділ доволі молодий лейтенант. Та, незважаючи на вік, зі своїми професійними обов'язками він справляється на відмінно.
Волинець Дмитрій Анатолійович. Вік 22 роки. Місце народження – місто Бердичів Житомирської області. Звання лейтенант. Посада тимчасово виконуючий обов'язки командира пожежної роти. Освіта: факультет військової підготовки Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Сімейний стан: одружений.
Ціную в людях я найбільше правдивість, щоб не було ніякого обмана, довіра людини повинна бути один до одного, щоб не була людина хитрою, підлою, підступною.
В його підпорядкуванні доволі багато військовослужбовців. Щодня він знаходить спільну мову з офіцерами, контрактниками та строковиками. На цій посаді зовсім недавно, та для цих вогнеборців вже встиг стати своїм.
Він знаходиться у нас в підрозділі недавно, але колектив його підтримує, він старається, і у нас все виходить.
Відважний, чесний та справедливий.
Розуміє в будь-якій ситуації та допомагає у вирішенні проблем.
В даному підрозділі я впевнений на 100%. Хлопці всі знають свою справу, правильно діють в тій чи іншій ситуації. Я думаю, вони справляться з любими проблемами і негараздами.
Вони навчились довіряти один одному. Кожному з них вже є за що подякувати. Вони неодноразово боролися з вогнем. Допомагали і цивільному населенню, адже пожежа – це спільна біда.
Одного разу був такий приклад, була в часті об'явлена грозова тривога. Ми приїхали на грозу, сюди в часті поступив сигнал з Калинівки, що вдарила блискавка в житловий дім. Ми одним виїздом виїхали на Калинівку на допомогу МНС. Приїхали, проложили робочу лінію розчотом, вилізли на будівлю і допомагали МНСникам тушити житловий дім.
Такі пожежі, на які виїздять і військовослужбовці, в кожній частині трапляються з періодичністю раз або двічі на місяць. Вогонь здебільшого спалахує через людський фактор, та нерідко гроза стає причиною лиха. Тому, щоб запобігти виникненню пожежі на складах з боєприпасами, в частині встановлюють спеціальну башту. Саме на ній під час негоди вираховується відстань між грозою та територією військової частини.
Якщо гроза підходить із території технічної, де знаходяться боєприпаси, це около 3 кілометрів, тоді вже сповіщується весь особовий склад військової частини таким сигналом, як гроза. Тоді всі військовослужбовці військової частини приїжджають на територію і виконують свої обов'язки згідно своїх посад.
Я считаю то, что вы делаете, поразительно. Входите в пылающее здание, когда все бегут оттуда, знаешь. Я б не смогла.
Работа.
Стати пожежником може не кожен. Для цього потрібна рішучість, сміливість, відповідальність, фізична, а головне психологічна підготовка, а ще вміння долати страхи. Наприклад, якщо ви боїтесь висоти і не можете подолати це відчуття, то пожежником вам не стати. Сміливість та відвага – чи не найважливіші риси характеру пожежника, а ще постійна бойова готовність. У пожежі немає ані свят, ані вихідних. Тривога може бути оголошена будь-якої миті. Часу на роздуми не буде, тому всі дії відпрацьовані до автоматизму. Така робота не для слабкодухих.
Справжній пожежний, я думаю, повинен нічого не боятися. Тут і висота, і будь-які фактори не повинні нічого переважати і мішати.
Льотчики ніколи не фотографуються перед вильотом та завжди говорять крайній замість останній. Моряки ні за що не візьмуть на бойовий корабель жінку. Пожежники не менш забобонні, і в них також є власні традиції. Будь-яка професія, що пов'язана із ризиком, має свої традиції, прикмети, забобони. Колись вважали, що пожежника, який повернувся із відпустки, необхідно облити водою. Якщо так не зробити, то пожежі цього дня не оминути. Поганою прикметою вважалась і кішка, що потрапила на територію пожежної частини. Хоча деякі прикмети втратили своє значення із роками, дещо залишилось незмінним.
Пожежників після пожежі машини повинні бути заправлені на 100% пожежними рідинами. Також при зміні наряду старий наряд бажає новому спокійного наряду.
Та навіть дотримуючись усіх неписаних правил та традицій, деяких пожеж оминути не вдається. Українці ще довго пам'ятатимуть вибухи в Новобогданівці та Лозовій, а ті, хто бачив це на власні очі, завжди боятимуться повторення сумних подій. Павло Олексіюк в Новобогданівці проходив службу на посаді командира автомобільного взводу. Під час займання боєприпасів він евакуйовував особовий склад, бачив людську паніку.
Було воно страшно, бо, як говориться, те саме, це не дуже воно як приємно для всіх і всіх людей, які там і діти знаходилися, і Люди, які жили на території військовослужбовців, гражданські жінки, діти, це все бачили. Не хотілося, звісно, щоб воно таке произошло, але воно так виникло вже. Це ситуація, ми нікуди не дінемося від цього.
Військовослужбовці швидко зрозуміли всю серйозність ситуації та, поборовши страх, кожен почав виконувати свої обов'язки. Сьогодні згадують, що тоді допомогли автоматизм і шосте чуття.
На той час дійсно те саме пожежний підрозділ, він виконав на 100% свої дії.
Нині офіцерів пожежної безпеки у Збройних силах не готують. До 2005 року їх випускали в Харкові. Сьогодні там навчаються лише лейтенанти запасу.
Військових пожежників готують перший навчальний центр підготовки та перепідготовки фахівців служби пожежної безпеки. Значить, готується за п'ятью напрямками, по п'яти спеціальностями. Готовять тільки робітничі спеціальності, тобто ні офіцерів, ні командирів взводів вони не готують. Тобто військово-пожежний, командир відділення, водій пожежного автомобіля, командир танка-оператор, механік-водій пожежного танка.
Юрій Нагорний зовсім недавно служить в пожежній роті на арсеналі в Калинівці. Він пройшов навчання у Харківському центрі підготовки та перепідготовки фахівців служби пожежної безпеки. В його житті буде ще багато пожеж, які доведеться загасити, багато вдячних людей. Колись ці хлопці загублять лік пожежам, але першу, справжню, кожен з них запам'ятав назавжди.
Люди приїхали на майовку відпочивати і після майовки забули затушити вогнище. І ми приїхали вже в ліс, там вже вигоріла велика ділянка трави, лісу. Якби не приїхали, то не знати, що ще далі було.
В теорії це виглядає набагато легше. А от на практиці, звичайно, було перший раз страшно бачити це полум'я, як горить, і там можуть бути люди потерпілі. І, звичайно, страх перевищував адреналін.
У цих хлопців в житті були й інші варіанти. Вони могли б обрати затишні кабінети, роботу, що не потребує великих зусиль та відповідальності. А обрали ризик. Побороли страхи, зрозуміли важливість своєї справи та навчились робити те, що багатьом не під силу.
Сюди попадають хлопці всі, які бажають служити в пожежному підрозділі, хочуть пов'язати своє майбутнє тільки з професією пожежний.
Ну, тут складного нічого немає, головне впевненість в собі і все.
Для мене це є, можна сказати, життям. Я з дитинства хотів стати пожежником. І так і вийшло, так і став. І мені це дуже подобається. І я хочу рятувати людей, допомагати їм.
Хочу я дань отдать по праву.
Всем людям, посвятившим жизнь борьбе с огнем и незаметной славой, своей судьбой помочь чужой судьбе. В огонь и дым.
Кажуть, Прометей, вкравши у Зевса вогонь, назавжди забезпечив пожежників роботою. І справді, завдань в цих хлопців хоч відбавляй. Ці люди у формі завжди на поготові, адже загасити велику пожежу здатні лише вони. Ті, хто боротьбі з вогнем присвячує життя. Якщо ви хочете залишити відгук або запропонувати тему чи героя нашої наступної передачі, пишіть нам на адресу, яку зараз бачите на екрані. Це була програма «Доблесть, мужність, благородство». З вами була я, Даша Тарасова. Дивіться нас наступного тижня. Хай щастить!
У наступній програмі: хто щодня із нетерпінням очікує в гості військовослужбовців, про кого завжди пам'ятатиме армія, доброчинність людей у погонах.
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре.
Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
Рік 1904. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За 1906-10 роки на добровільні пожертвування населення було побудовано 23 кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік 2011. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується Верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.